Всім привіт! Ви на каналі GoPlay WildCraft. І сьогодні я буду грати за тигра. Я пам'ятаю, що я у всіх відео не грала за тигра. Тому сьогодні я попробую. Щось давненько Мілашка не грає. Ну так, сьогодні я буду трошки прокачувати тигра і виконувати квест. Але ще я буду прикалуватись над гравцями і багато чого іншого буду робити. Ну все. Поки що я трошки прокачаюся. Так, назвати взагалі так. Так, зараз гляну, що вони там роблять. Стоп, а де вони? Угу. А зараз підемо дивитись, що там роблять. Дехто. Ну що ж, тролимо. Я починаю тролити. Все. Друзі, я починаю тролити. Так, зараз я буду тролити.
Ну що ж, я поки що потролю. Так, зараз я прикольнусь. Ну, я по-справжньому то знімаю, але я зараз скажу. Подивимося її реакцію. Я написала, я знімаю відео в YouTube. Зараз побачимо, яка її реакція. Ну да. Дехто написав. Вона навіть нічого не написала. Ну що ж, зараз ми підемо до мене в лігу і будемо знімати такий міні-колабчик. Але колаб я з неї потім зніму. Друзі, хто не знає, я видала програму, щоб робити ефект. Злякались трохи. Як я мала робити, я тут мала полювати. Я тут дещо роблю. Зараз я буду полювати. Попробую підвищити рівень хоч до 20-го.
Вони трошки по-російськи чать пишуть. Всі, напевно, знають відео Білашки, та де вона показувала, що можна такого боса, ну, він тут застрягне і можна буде його легко вбити. Я такий спосіб робила колись. Але зараз, оскільки в мене великий рівень вовка, тому я його не роблю, тільки для тигра. Тигр у мене новий, але тільки на ньому 17 рівень. У мене трошки гра підвисає, тому я не можу. Ну, все добре, помираю. Ну що ж, прикалуємося. Ну що ж, починаємо прикалуватись. Я колись цей прикол робила. Я такий прикол колись робила. І він в мене вийшов дещо трошки смішно.
Ей, ти лиса. Я трошки поприкалуюся. Ну це ж не прикол. Але початок був приколом. Оскільки в мене ще осталось 10 хвилин, ну, у мене зараз, то вона має допомогти мені з ракота. Я їй написала, щоб піти пополювати, бо я маю зняти відео, як я прокачую тигра. Але якщо не вийде, то це нічого. Що? Прийшов. Що з нею? Я написала ні по приколу. Я тобі б не відмовилась, але я написала ні по приколу. І вона на прикол попалася.
Вона з гри вийшла. О, тут зразу. Тут якийсь капець происходить. Хтось пише: "Друг, ти мене любиш, а?" Тут якийсь капець тепер происходить. Ми собі спокійно полюємо, а тут якісь приколи починаються. Ну що ж, на сьогодні відео кінчається. Дякую, що були зі мною. Не забувайте ставити лайки. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Ну, значить, всім пока-пока.